Друзі, всіх вітаю. Маю такі дві борони кінні. Одна в нормальному стані, трішки її треба підрихтувати, а інакша розкомплектована. Маємо тут тріщину. Відсутні 6 зубів. Якщо я не помиляюсь, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, відсутні 6 зубів. І будемо її сьогодні відновлювати. Навіщо? Вирішив я засіяти собі трошки трави для корму кроликів. І для цього треба буде заборонувати площу. І так як маю вже адаптера, то з цією бороною, з моторсічовською, бігати вже якби не дуже то хочеться, якщо площа більш-менш така, ну скажімо так, від 5 сотих вже не хочеться бігати за мотоблоком, вже хочеться їздити. То будемо робити ці дві боронки для того, щоб можна було їх зачепити за адаптером і бистренько то все заволочити. Ця і ця борона були куплені колись на металобрухті по ціні 1 к 2, а ось ця в більш-менш нормальному стані, її треба десь трошки тут рихтонути, вона має тут пару таких пуз вигнутих, а ця була взагалі розбита і розламана на дві частини. Це я вже її зібрав по образу і подобію цієї. Тож будемо зараз її поновлювати і робити зуби. Переносимося на наш запас матеріалів. Що ми маємо? Маю три зуби від великої тракторної борони. І також маю декілька заготовок. Залізничні костилі, такі квадрати. Я їх відбирав для якихось там поковок, можливо, щось робити. І маю такий шестигранник, вже він такий поїдений корозією, то не жалко. Тобто, що потрібно зробити? Укоротити оці три зуби, а з цих ось зробити якесь щось подібне зубам для борони. Ну, якщо так прикинути, то по висоті, бачите, так, наскільки вище. Зараз ми їх вкоротимо. Різьба тут нормальна на цих трьох. Просто треба вкоротити, трішки облагородити і можна використати. Тобто три зуби вже є практично, залишиться ще зробити три. Ці повідрізаємо також по розміру, поприварюємо сюди болти необхідного розміру і все то встановимо на нашу борону. Також заваримо цю тріщину і просверлимо, мабуть, ще один отвір. Це для ось такої, для щепки, грубо кажучи. Ну що ж, поїхали, друзі, подивимося.
Поновлюю різьбу на одному із зубів і можна буде встановлювати. Друзі, така конструкція вийшла. Вибачайте за вітер. Мотоблок, адаптер і така от сцепка з двох боронок. Дві борони, планка. Регулюється по отворам ширина захвату, щоб захватувало все. І ось так от почав боронування. Так, пройшло вже досить багато часу, я вже зібрав урожай з того города, де укатував оцим катком. І хотів вам його так трішки зблизька показати. Такий каток, тут сама оця частина балону 60 з лишнім сантиметрів, трішки більше. От, на двох підшипникових вузлах, таких мощних. От. І якраз він, так знаєте, по вазі для мотоблока, для адаптера, для роботи з адаптером в самий раз. Проїжджає цей каток, а по бокам ще й захвачують трішки колеса адаптера, вони в мене такі широкі, тож укатує дуже, дуже непогано. Я укатував таку трав'яну суміш овес, вика і конюшина, ну тобто клевер, так. Досить непогано він себе показав. Дуже непогано вирівняв мені всю поверхню. Після боронування затрамбував і після перших же опадів зерно все зійшло. Ну, ось такий каток.
До речі, також куплений на металобрухті колись. Сюди тільки приварена ця планка, прикручені болти. Так, на глаз зрізалось, не став вже там вирівнювати. Як є, так є. А оцей кутник приварив сюди для того, щоб не налипало на каток, і кутник зрізає. Якщо тут волога земля прилипає, то кутник зрізає землю з катка. От така невеличка штука. До речі, дуже класно, коли до мотоблока навісне все такого от невеликого розміру. Воно не важке, воно зручне, його не тяжко переносити, його не важко зберігати, особливо місця не треба. От, ну, взагалі такі розміри компактні, а роботу виконує так дуже непогано. Для 10-20 сотих городу в самий раз.